Шановні бойові побратими, сержанти та старшини, від імені командування 115-ї окремої бригади територіальної оборони та себе особисто щиро вітаю вас із професійним святом – Днем сержанта Збройних сил України. В умовах сьогодення дуже важко переоцінити роль сержантів та старшин. Сьогодні сержант – це фахівець, професіонал, здатний вести за собою, приймати рішення у складній ситуації, вирішувати питання бойового навчання та виховання особового складу, підготовки і забезпечення підрозділу. Сержант не просто молодший командир, а лідер, мотивований та відданий своїй справі і своїм підлеглим. Сьогодні на вас покладено відповідальне завдання забезпечення заходів повсякденної діяльності та готовність до виконання підрозділами завдань за призначенням.
Ви лідери, ваші люди – ваша відповідальність. Кожне правильне рішення – це великий крок до зростання підлеглих. Їхні проблеми – ваше сумління, їхній успіх – ваша мета. Ви – взірець, ви – основа, ваш досвід – це фундамент Збройних сил. Де б ви не були, які б завдання не виконували, пам'ятайте, Збройні сили України – це ви.
Девіз сержанта – честь, відповідальність, професіоналізм. Під цим девізом ви щодня робите армійську сім'ю єдиним міцним організмом, вибудовуючи чітку вертикаль взаємодії між командиром та рядовим складом.
Висловлюю щиру вдячність кожному сержанту та старшині, які перебувають у строю, боронять нашу батьківщину за вашу наполегливу службу та вірність присязі, мужність та патріотизм. У день вашого свята від усієї душі бажаю вам сили й незламної віри, сміливих ідей, впевнених планів та удачі, незгасимого оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань.
Нехай завжди здоровою буде ваша родина. Щастя вам, родинного благополуччя, затишку та злагоди, здійснення мрій та бажань.
Навчайте своїм прикладом інших і навчайтесь самі. Будьте справедливими та витриманими.
Армія тримається на сержантах. Так було завжди, так і є і так буде. Слава Україні!